Вітаю глядачів та підписників каналу. Ось у нас підійшов до завершення період навчання. Ну, я думаю, всі взимку сидять, шукають якусь корисну інформацію, як, ну, по вирощуванню сільськогосподарських культур, не лише полуниці, а й інших культур. Так, особливо важлива тема по живленню. Так, от саме у цей період зими потрібно з користю використовувати для, скажімо так, для того, щоб повчитися. Ну, а зараз у нас вже, скажімо так, починається сезон, починаються весняно-польові роботи. І ми готуємося до накриття полуниці агроволокном. Робимо такі тунелі. Зараз я покажу, що ми робимо, як ставимо дуги. Дуги у мене ось такі, колись купував давно вже. Оце у нас шестерка проволока. Катанка, вона йшла 6-метрова, різали по 2 метри і ось такі дуги робили. Колись, ну, саме перше, то брав, робив ось такі, ніби на них петлі робив з проволоки цієї, як з в'язальної проволоки робив отакі петлі, щоб можна було прив'язати нитку шнурком, обтягував агроволокно ось так, але це все дуже довго, дуже загайно, незручно. І зараз просто знімаю і переробляємо. Да, ось так беру, знімаю його. А, ось ще є, це п'ятерка у нас, також брав п'ятерку. Так. Значить, як можна, по якому принципу робити? Ну, Маргарита, йди мені поможи. Отако ставимо, беремо дугу, отут натягуємо агроволокно і можна зверху ось так прижимати другою дугою. Дуже потрібно багато дуг, дуже незручно. Найкращий варіант — це металеві дуги, і роблю ось такі завитушки, да? Такі закручую. Ось так буде братися дві частинки не агроволокна, а капельної ленти. А зверху натягую стару капельну ленту, ну, щоб менше шурувалося агроволокно і рвалося об желізо. Далі тут капельна лента, нарізаю однакові кінці, зав'язую їх. Маргаритка, принеси то в сарайчику, вони стоять. В мішку ті капельні ленти, щоб я показав. Передіваю і перекидаю. Просто ось так, щоб ви собі розуміли. З однієї сторони ось так зачепив. Маргарита зараз покаже. От покажи, Маргарита.
Ось так. Потримай, тримай, тримай. Беремо ось так просто зав'язаний кусок капельної ленти, ось такий. Закидаємо ось тут, передіваємо через агроволокно і задіваємо отам з тої сторони. І все, і воно вже нікуди не дівається. Тобто вчепити, ну, перев'язати агроволокно займає буквально пару секунд, тобто дуже швидко надівається. Капельної ленти вистачає, все робимо. Одразу питання, як. А, ще ось в мене стоїть ось така стеклопластикова арматура. Можливо, вона не гниє, але ви повинні пам'ятати, ну, будуть казати, що не гниє, пластик, супер, желізо гниє, перегниє. Пластик на сонці також руйнується, і стеклопластикову арматуру по-любому треба робити дві дуги. Одна тримає, а іншою ми, одна тримає, іншою накриваємо, прижимаємо агроволокно чи плівку до цієї дуги. Значить, питання одразу, як гну ось ці завитушки. Зараз даю Маргариті, показую. Гну все вручну, руками, ну, в рукавичках, звичайно, ось в мене вже одна є готова. Значить, ми ось так просто беру. Видно, Маргарита?
Видно.
Хорошо. Так, ось так. Все руками, нічого немає складного. Чоловіки можуть з цим справитись спокійно. Ось так. Загнув приблизно 15-20 см від краю відступив. Ось таких кінців вистачає встромити в землю. Все тримається, все витримує. Ставлю приблизно через 2 метри. Все дуже приблизно, нічого не міряю. Ну, прикидаю просто на рівні відрізки на грядці, приблизно, щоб однаково було і все. Значить, ось цієї кількості дроту, да, оцих 15 см вистачає для того, щоб втримати всю грядку. Витримувало усі вітра, які були. В людей криші розкривало на будівлях, грядки стояли, нічого їх не було. Вітер навпаки їх ніби як, скажімо так, ось так дує, то він прижимає до землі. Так. Ну і далі що ми з ним робимо? Беремо так дуги і йдемо ставити.
Зараз покажу, вже трошки стоїть, це в мене ще залишилося трошки, думаю, зніму відео. До речі, в кінці відео буде маленький бонус, так що раджу додивитися до кінця. Ось так у нас вже стоять. Оце все двохрічні грядки. Якщо чесно, мав міняти, але не вистачило ні часу, ні саджанців. Так, ось тут у нас однорічні. Це Азія. До речі, от подивіться, це Азія висаджена з стаканчиків. Ось така вона. Ну, нормально вона наросла, мені подобається. А ось тут Азія висаджена з касети. Теж ніби гарно, так? Але тут робив експеримент, можливо, пам'ятаєте, садив по два саджанці. Ось один і другий. Тут по два. Будемо дивитися, що з цього вийде. Тут сидить бріла однорічка, Сандра, тут Аверді, середньоранній сорт. Не буду накривати, не вистачає дуг. Так, де в мене не накрито. Так, ось тут арумба, це однорічка. Ну, ось так стоять дуги, потім поверх будемо накривати агроволокном і також зніму, покажу. Просто ось дивіться, бачите, ділю приблизно на однакові частинки. Так, підходжу, встромив з однієї сторони, встромив з іншої сторони. Все. Все, не треба ніяких там ні ниток, нічого. Нічого не потрібно перев'язувати. З торця, да, от з цього краю. Зараз трошки. Так, з цього краю потрібно зробити отаку скобу. Ну, в принципі, це, ну, ось такого з тої самої шестерки не потрібно такий потужний робити. Воно вистачає навіть, якщо знайду, то покажу. Просто вже виставили ми їх. А, ось такої штуки вистачає. Вистачає навіть і ось так. Для чого це? Ось так ми його забиваємо в землю, встромляємо, прив'язуємо сюди нитку до краю і ось сюди. Так, щоб для чого? Тому що ця крайня дуга буде ось так ложитися. Якщо ми її прив'яжемо, вона не буде туди лягати. Всі інші дуги витримують, нікуди вони не подінуться. Це єдине, що потрібно прив'язати в крайню дугу до ось такої шпильки, яка застромлена в землю. І потім оцей весь агроволокно збираємо, зав'язуємо вузол і також прив'язуємо до цього, і потім затикаємо повністю. Да? Одразу ми повністю його не втикаємо. Так, просто прив'язали нитку, прив'язали агроволокно, втикнули, потім прив'язали Ось цю дугу. Все, ніби нічого такого складного. Будемо натягувати агроволокно. Ну, можливо, в суботу будемо цим займатися, якщо все буде добре, дай Боже. Покажу, як ми робимо, як ми просто вдіваємо, як ми робимо парнички. От. А також хочу, у мене ось там, може пам'ятаєте, там у мене є два рядки малини. Хочу один по лісі накрити. Там такі просто дерев'яні стовпчики, буду їх виймати. І накривати також спробую по можливості, якщо в мене вистачить агроволокна. До речі, треба ще докупити рулон. Була зима, всім казав, що потрібно вчитися купляти, а сам нічого не купив ще. Але нічого, прорвемося. І докупити рулон агроволокна, але в суботу будемо накривати те, що є. У мене ж залишилося трошки, то подивимося, скільки залишилось, будемо знати, скільки мені потрібно докупити. Так, і ще одна така маленька інформація. Кому цікаво по елементах живлення інформація, можу на Viber, кому цікаво, можу скинути. Одна фірма викинула в групах у Facebook. Можливо, в когось вона вже є, можливо, в когось нема, але дуже корисна інформація по живленню полуниці. Окремо по КСД сортах, окремо по НСД сортах. Кому цікаво, пишіть на Viber. Пишіть на Viber, я вам скину просто так. Ну, поділюсь інформацією. Все, всім гарних врожаїв. Кому не важко, поставте лайк, підпишіться. Також пишіть коментарі. Коментарі допомагають продвигати канал. Ну, скажімо так, <laughs> чим більше рейтингів каналу, тим більше є бажання знімати, щось показувати, щось робити. Коли немає ні переглядів, ні лайків, ну, якось так. Робиш просто так, як архів і все. Все, всім гарних врожаїв. Все, всім пока.